До нас завітав дорогий гість, дорогий мій друг Костянтин Москалець, чия книжка «Срібне поле» щойно вийшла в нашій поетичній антології. Вітаю тебе, Костя.
Дуже дякую.
Е, знаєш, е, запитання, яке тобі міг задати ще років двадцять тому. Скажи, будь ласка, що з'явилося перше у твоїй знаменитій пісні «А вона, а вона»? Мелодія чи вірші? І коли ти її написав? До речі, цю пісню, як і ще з двадцять чи двадцять п'ять пісень, можна буде послухати тут у книжці через ку ар-коди.
Е, перша з'явилася мелодія. У мене завжди відбувається так, що спочатку мелодія витягає на за собою слова. Так було і цього разу. Я винайняв е, помешкання у Львові, у мене був свій дах над головою, я міг сидіти там годинами, ночами і днями, що я й почав робити. І це було тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, як я точніше пригадую, навіть це було в серпні, двадцять п'ятого серпня.
А коли? Якого року?
От, і я сидів там три доби, склав цю пісню, от, е, яка починалася з прозаїчних абсолютно слів «Завтра прийде до кімнати».
А це був перший рядок цього, так?
Це був перший рядок.
Перший рядок і, і був першим рядком. Ну так, ми щойно довідалися таємницю, велику таємницю народження великої пісні, а вона, вона...